Мамині синочки й дочки вас вітають у садочку. Садочок наш Джерельце звати, хочемо про нього розказати. Знають всі, дорослі й діти, наш садок найкращий в світі. Він для нас як другий дім. Садочок нам подобається всім. І будівля, і кімнати, все з любов'ю до маляти. Нам тут весело живеться, і задумане вдається. За що ми любимо садок? Бо він гостинний до діток. Тато й мама без турботи йдуть спокійно на роботу. Ми тут весело гуляєм. В групі квіти доглядаєм. Математику вчимо. Всім на радість ростемо.
Навчилися фруктовий салат готувати, а потім йдемо всіх пригощати. В дитсадочку не сумуєм, ігри граєм та жартуєм. Запросили на гостину ми пожежною машину, бо повинні добре знати, що з вогнем не можна грати. Вихователі стараються, самоосвітою займаються. Дуже корисні для дитячої психології інноваційні технології. Гарно нам в садку зростати та з піском фантазувати. Біти залюбки читаємо і про все на світі знаємо. А від нудьги та ще від скуки вилікують всіх нас звуки. З фітболами ми граємо, стрункими всі зростаємо. Ростемо здорові й дуже, з фізкультурою ми дружим. Наш садочок все зростає. Це дуже приємно. Кожен з нас його кохає, і ця любов взаємна.